Всім привіт! Мене звати Даша. Ви на каналі Daddy Smoke. Сьогодні ми поговоримо про догляд за мангалами та грилями. Кожна річ потребує догляду. Це стосується всього, і мангали не виключення. В цьому відео я вам дам декілька порад, як зберегти ваш мангал надовше в гарному вигляді, щоб він залишався доповненням вашого подвір'я або тераси. Наші мангали покриті жаростійкою фарбою Термодур бі бі кю шістсот ес. Вона досить стійка до механічних пошкоджень та не береться до рук, як це буває з іншими виробниками. Для наших мангалів рекомендуємо використовувати вугілля. Навіть якщо ви іноді будете користуватися дровами, з ним нічого не станеться, тому що конструкції продумані ребра жорсткості, але не зловживайте. Наступною буде навіть не порада, а прохання. Не заливайте мангали водою. Це також стосується і грилів. Якщо навіть після декількох використань мангала з дровами йому нічого не станеться, то після потрапляння води на розжарений метал тисячу відсотків, що стінки поведе, і його не врятує ні ребра жорсткості, ні товщина металу в шість міліметрів. Про очищення після кожного використання розказувати чи розказати краще лайфхак про очищення без хімії? Ловіть лайфхак. Якщо на мангалі утворився нагар, навряд чи у вас вийде приготувати смачну та ароматну страву. Тому слухайте уважно, як це зробити без хімії. До речі, цей метод підходить не тільки для мангалів, а для грилів, коптилень із сильним забрудненням. Записуйте, за допомогою щітки пройдіться по поверхні, потім кальциновану соду розведіть з водою у співвідношенні один до одного. Має вийти консистенція, схожа на кашу. Нанесіть цю суміш губкою і легенько протріть, залиште на п'ять хвилин. Потім ще раз протріть губкою і зітріть це все вологою ганчіркою. Важливо все це робити на повністю охолодженому обладнанні. Не менш важливе також зберігання. На період опадів рекомендуємо ставити грилі та мангали в приміщення або під навіс. Якщо такої можливості немає, вихід є. Для наших мангалів та грилів відшиваємо чохли з водонепроникної тканини накидного типу. Ви можете підготувати свій гриль і залишити його в чохлі. А коли до вас прийдуть друзі або захочеться приготувати смачну вечерю, час підготовки скорочується до мінімуму. Я забула це слово. Всім, так. Всім привіт. Е, корис, е, з наш, е, барбекю. Ні, блядь, щас, щас. Нет, да? Якщо це можна буде нарізати, окей. А! Сподіваюся, вам було корисно та цікаво. Підписуйтесь на наш канал та пишіть в коментарях, як саме ви зберігаєте свої мангали або грилі взимку.